Затримання військовозобов'язаних чоловіків на Західній Україні. Розберемо на практичних прикладах, яким чином затримуються чоловіки, якщо вони прямують на Західну Україну і в них місце реєстрації, місце мешкання не Західна Україна. Бувають такі випадки, коли прикордонна служба затримує військовозобов'язаних чоловіків, перевіряє в них військово-облікові документи та при проведенні перевірки вони встановлюють умисел на незаконний перетин державного кордону та складають протоколи за статтею двісті четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення, це спроба незаконного перетину державного кордону. Розберемо на конкретному практичному прикладі, де мешканець Миколаївської області вирішив поїхати у Чернівецьку область відпочити. На блокпосту прикордонна служба перевірила в нього його військово-облікові документи та вирішила його затримати та скласти протокол за вчинення адміністративного правопорушення. Яким чином це відбувається? Порядок. По-перше, було складено протокол про адміністративне затримання. Так, дійсно, прикордонна служба має право затримати на три доби за вчинення адмінправопорушення за зазначеною категорією. Стаття двісті четверта прим один. На три доби він був поміщений до ізолятору. Також було складено протокол за частиною другою статті двісті четвертої прим один, що нібито за попередньою змовою групою осіб він намагався перетнути державний кордон України. Три доби він протримався в ізоляторі, після того його відпустили у зв'язку з тим, що в нього було військово-облікові документи, його було визнано непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку, але все одно протокол був складений. Зазначений протокол був складений незаконно. У подальшому протокол було направлено до суду для розгляду по суті, було здійснено судове, судовий розгляд. Сторона захисту заявила клопотання щодо закриття провадження у справі, розписали докази невинуватості. У цьому випадку, наголошую, якщо протокол незаконний, його можливо оскаржити і у судовому, при судовому розгляді буде прийнято законне рішення щодо закриття, якщо людина не винувата. Суд розглянув зазначений протокол. Наприкінці публікації зазначена постанова суду і протокол затримання та протокол про вчинення адміністративного правопорушення. При судовому розгляді були надані письмові пояснення особи, яка нібито незаконно намагалася перетнути кордон. Відстань була п'ятнадцять кілометрів від державного кордону. Людина приїхала відпочити, її затримали та